Промивка двигуна або радіатора – порятунок чи прихована загроза для вашого автопарку? Ми, як один з найбільших оптових постачальників автозапчастин, аксесуарів та автохімії в Україні, тут, щоб розібратися в цьому. Промивка необхідна, якщо мастило стало надто чорним за короткий термін. Ви придбали авто з невідомою історією обслуговування, спостерігається збільшений розхід палива. Є підозри на змішування різних типів мастил, або коли система охолодження забита і радіатор працює неефективно, спричиняючи перегрів. Будьте обережні, занадто агресивні промивки можуть нашкодити ущільнювачам старих двигунів, радіаторів або змити корисні присадки з нового мастила. Тож промивка – це порятунок, але ж за умови, якщо вона якісна. Тому наш асортимент – це не кількість, а сегментовані рішення для будь-яких потреб. В асортименті промивки для профілактики та легких забруднень, що безпечні для сучасних систем. Інтенсивні формули для двигунів з великим нагаром, що потребують глибокого очищення. Спеціалізовані рішення для дизельних та бензинових двигунів, промивки для системи охолодження, що видаляють осад та накип, не пошкоджуючи гумові елементи. Завдяки нашому величезному асортименту мастил, технічних рідин, автохімії, аксесуарів та інструментів ми професійно підберемо продукт, який точно підійде саме для вашого випадку, щоб промивка була ефективною і безпечною.